Я сказав: Лариса Володимирівна, будь ласка, заходьте в е, е, відділ економічного розвитку, а Плаксі Олександру Михайловичу я сказав, це не відділ економічного розвитку. Якщо в нас дом бита, вдумайтесь, весь наш дом бита здається за дванадцять тисяч гривень в рік в бюджет міста. То від, звідкіля ми всі хочемо змін, ми хочемо дороги, ми хочемо лікарні, але кожний потихеньку тире з бюджету, тобто не додає, не дає можливість цьому, цього розвитку. І я Ларисі Володимирівні сказав, розберіться, будь ласка, десять днів вам, Олександр Михайлович, здати е, свої повноваження, а ви накопайте всього того, що як голова вже, так би мовити, цього економічного розвитку. Проходить десять днів, чотирнадцять днів. Лариса Володимирівна, ну що? Нема, тишина, ніяких підстав для того, щоб е, навіть звільнити Олександра Михайловича Плакса. Ну тоді сказав, шановна, якщо ви, знаходячись всередині, дві неділі після нашої влади, фактично обраною громадою, ви не змогли нічого розкопати, то тоді, вибачте, е, нам з вами, з вами далі, ви не професіонал. За дві неділі любий професіонал мог би докопатися до дома бита, який е, економічний, так би мовити, в кавичках, розвиток.